Сьогодні 1 лютого 2025 року, 6 година 37 хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, якими керують продажні корумповані олігархічні клани і держслужбовці. Показують, хто хто. Оце дуже важливо. Іде невеличка мрячка. Ну нічого. Це мені не завадить. 71. Важко. Що ж зробиш? Легко тільки красти і брехати своїм дітям.
Яких використовують у своїх злочинних цілях крадії і злочинці, які все своє життя та дармоїди, які все своє життя дурили людей і отримували гроші за повітря, використовуючи труд і працю інших.